Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на третьому турі телепроекту
«Твоє майбутнє один».
На телепроекті, де маленькі та юні мешканці нашого міста та області мають можливість проявити свій талант перед телеглядачами і, найголовніше, спробувати реалізувати себе вже сьогодні практичним шляхом у тій професії, про яку вони мріють. Таким чином дбаючи про своє майбутнє. Шановні телеглядачі, сьогоднішній наш ефір створений на прохання наших друзів з Державної служби з надзвичайних ситуацій. Вони попросили нас повторити дві журналістські роботи учасників третього відбіркового туру, які розповідають нам про роботу надзвичайників, а також завдяки їх праці вчать нас правилам безпеки. Ми із задоволенням виконуємо їх прохання і пропонуємо вашій увазі творчу роботу Владислава Ларіонова про працю оперативно-диспетчерського центру 101.
В далекі часи, коли тільки формувалися пожежно-сторожові служби, про пожежу першим дізнавався вишковий. Людина, яка чергувала на високій башті під назвою Каланча і могла з висоти побачити пожежу. В наш час вишкового замінив черговий диспетчер за телефонним пультом. Професія диспетчера виклику служби 101 дуже відповідальна і потрібна. За один робочий день диспетчер вирішує долі багатьох людей. У цій професії важливо не помилитися. Саме диспетчер прийме повідомлення про пожежу або надзвичайну ситуацію. З'ясовує, хто дзвонить, спитає адресу, за якою сталася пожежа, що горить, як довго, скільки споруда має поверхів, чи є у приміщенні люди. І оголосить тривогу у найближчій до місця пожежній частині.
Зараз ми знаходимося у диспетчерському центрі служби виклику 101. Це мозковий центр цієї служби. Тут приймаються усі виклики з усієї Житомирської області. Пане Василь, скажіть, яка середня чисельність викликів на добу?
Ну, в середньому за добу от саме сюди, в приміщення диспетчерської служби, надходить близько 2000 дзвонків за добу.
А якщо так багато, то чи бували випадки, аби не було жодного виклику?
Таких випадків не буває, тому що ми зараз працюємо не тільки як пожежна охорона, а як, скажімо так, служба допомоги, як нам зробили рекламу, і телефонують сюди не тільки з приводу пожеж, але й з приводу інших надзвичайних подій.
Завдання диспетчера – надіслати якомога швидше пожежну техніку на місце події. Часу на збори рятувальника обмаль, відлік ведеться за секунди. За 25 секунд, повністю одягнений у бойове спорядження, він займає своє місце в кабіні пожежного автомобіля. А як ви дієте, якщо поступають виклики за межами Житомирської області?
Ну, скажімо, наша служба відповідає саме за виклики в межах Житомирської області, але бувають такі випадки, коли надходять дзвінки і за меж Житомирської області. Для цього у нас організована взаємодія з іншими службами інших областей, і ми переадресовуємо ці дзвінки чи просто надаємо інформацію до інших областей.
А чи даєте ви якісь поради постраждалим, які потрапили у біду?
Ну, скажімо так, порада надається завжди, щоб заспокоїти людину, пояснюють, як треба діяти в тій чи іншій ситуації. Якщо, скажімо, це сталася подія в нашій компетенції, тобто пожежа, наприклад, то повністю реагуємо стосовно як наша екстрена служба. Якщо це стосується більш міліції чи швидкої допомоги, ми пояснюємо людині, як треба діяти в тій чи іншій ситуації.
А чи траплялися якісь смішні ситуації?
Траплялося, коли старенька бабуся телефонувала до нас і прохала зняти котика з дерева. А коли я питаю бабусі, а як високо заліз котик на дерево? А бабуся каже, десь метр півтора він сидить на дереві, але я його зняти не можу. Ну, я дав бабусі пораду, що вона якогось з оточуючих попросила і зняли котика. Так вона і зробила. А бабуся хотіла драбину, щоб приїхали і драбину зняли котика.
А в які дні чисельність викликів найбільша?
Найбільша чисельність викликів, навіть можна сформулювати не викликів, а дзвінків, це коли у дітей наступають канікули.
І дітям нема чим зайнятися, я так розумію, батьки за ними не дивляться. І діти, граючись чи балуючись, телефонують саме сюди і заважають роботі наших диспетчерів.
Я дізнався про те, що в період канікул телефонують багато жартівників і, ну, у них по-справжньому нічого не стається, а вони телефонують. Скажіть, як ви звернетеся до них із проханням, аби вони більше такого не робили?
Да, дійсно, не тільки в період канікул, але і в вихідні дні, святкові дні, та і за час шкільної перерви часто діти телефонують до нас.
І цей телефонний дзвоник допомагає нашому небезпечному, пекельному ворогу вогню зруйнувати не тільки матеріальні цінності, а й навіть чиєсь життя. Ось уявіть собі, ви бешкетуєте, а в цей час спалахнула пожежа в кімнаті.
Дим практично відсутній, майже немає характерного звуку горіння. Пожежу неможливо виявити з-за меж кімнати. Кімната, яку ви бачите, знаходиться не у справжньому будинку, а в лабораторії. Одна стіна відсутня, отже, можна спостерігати усі стадії розвитку пожежі. Спрацьовує автономний пожежний сповіщувач. Сучасні матеріали, які використовуються для виготовлення меблів та оздоблення інтер'єру, мають високу горючість і сприяють швидкому поширенню вогню. Відбувається вибух кінескопа телевізора. Вогонь повністю охоплює приміщення.
Так, є над чим замислитися, правда? Тож.
Хотілося б дуже звернути увагу вчителів, їхніх батьків, оточуючих людей, які знаходяться з ними, щоб вони звернули увагу і дали пораду їм, щоб вони більш до нас не дзвонили, тому що багато є випадків, коли дійсно стає така біда у людей, що треба зателефонувати до нас, а вони не можуть дозвонитися, тому що діти дзвонять, займають наші лінії і дуже багато займають нашого часу.
І наостанок хотілося б сказати, що професія диспетчера служби 101 дуже відповідальна і потрібна. Вона є невід'ємною складовою у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Без неї ми б не обійшлися.
Служба порятунку 101, слухаю вас.
Наступна конкурсна програма учасниці третього відбіркового туру Олени Берези присвячена попередженню небезпечного використання піротехнічних засобів. В ній наша конкурсантка повідає нам і про історію виникнення піротехніки, і обов'язково, спілкуючись з працівником рятувальної служби паном Євгеном, навчить нас правилам безпеки. Отже,
Я представляю програму «Ваше життя у безпеці». Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі передача «Ваше життя у безпеці» і я її ведуча Олена Береза. І тема випуску «Небезпека піротехнічних засобів напередодні свят». І сьогодні ми поговоримо з вами про переваги та недоліки використання піротехнічних засобів. Для того, щоб мати повноцінну картину, звернемося до історії піротехнічних засобів. Перші згадки про піротехніку виникли в 12 столітті в Китаї. Першими піротехнічними засобами були шматки молодого бамбуку, який кидали у вогонь. Сік бамбука створював тиск, що призводило до вибуху. 1200 років назад винайшли порох. Китайські імператори давали наказ змішувати сірку та вуголь, називаючи це еліксиром безсмертя. За декілька хвилин до Нового року китайський імператор Юсун зі словами «Нехай ніч перетвориться в день» дає наказ підпалити еліксир. Це був перший феєрверк. В Європі феєрверк було запроваджено в Італії. В Росії він виник 1675 року. 1550 року було складено точну пропорцію створення пороху, якою користуються й досі, вже майже 500 років. А самий грандіозний феєрверк організований Ломоносовим в 1756 році. Фейерверки, петарди, хлопушки та інші вибухові іграшки завжди привертали увагу не тільки дітвори, а й дорослих. Проте яскраві спогади можуть обернутися трагедією.
Неправильне використання піротехнічних засобів може призвести до різних травм, каліцтв, опіків, які згодом призведуть до жахливих наслідків. Щоб зробити своє життя та життя оточуючих безпечним, потрібно пам'ятати правила безпеки, про які ми поговоримо з провідним інспектором сектору запобігання надзвичайних ситуацій Кравченком Євгенієм Володимировичем. Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чим небезпечні піротехнічні засоби і які від них є наслідки?
Ну, насамперед, небезпечність піротехнічних засобів виявляється в тому, що зараз на даний момент на території України, тобто на ринку, велика кількість є несертифікованих виробів, тобто вироби, які постачаються з Китаю. Ось з цим ведеться боротьба, і працівники МВС, так же само, як і ми, проводимо рейдові перевірки по факту виявлення несертифікованої продукції та працівниками МВС проводиться вилучення даних виробів. То якщо людина купує несертифіковану продукцію на ринку, тобто в громадян, які не мають відповідних документів, це може призвести до травмування, а також до загибелі самої людини, яка буде використовувати даний засіб.
Так, скажіть, будь ласка, а коли найчастіше використовують, купують піротехнічні засоби?
Ну, найчастіше використання, як всім відомо, це перед Новим роком. Тобто новорічні свята, всі хочуть феєрверки, салюти. Тоді проводяться, я вже повторюсь, рейдові перевірки разом з працівниками МВС.
Ось щодо цих рейдових перевірок. Скажіть, будь ласка, перевіряються ці місця продажу, а де саме краще купувати піротехніку?
Ну, взагалі, саме краще купувати піротехніку в спеціальних магазинах. Тобто є на території міста Житомира декілька магазинів, які мають всю відповідну документацію, відповідні ліцензії, зареєстровані в Міністерстві внутрішніх справ на продаж обігу даного товару, всі сертифікати даного товару відповідності якості ДСТУ, тобто які забезпечує безпечне використання даного виробу, але ж, повторюсь, при дотриманні правил техніки безпеки.
А чи карається законом використання піротехнічних засобів?
Взагалі використання піротехнічних засобів законом карається в випадку, якщо є вибухопожежонебезпечний період, тобто використання даних виробів погоджується з органами державного пожежного нагляду.
Далі пан Євген розповів, що сам неодноразово влаштовував феєрверки. Це й не дивно, адже він професіонал своєї справи. Тому ми попросили його поділитися інформацією про безпечне використовування феєрверка.
Застосування піротехнічних засобів взагалі на відстані від будівель 25-50 метрів.
50 метрів.
Тобто забезпечується, огороджується дане місце. Стрічкою можна огородити для того, щоб, не дай Бог, якийсь громадян не підійшов, не травмувався. При використанні піротехнічних салютів, коли він не спрацював, не дай Боже, не підходити та не нахилятися до нього, зачекати декілька хвилин. Ну, але ж взагалі я ж кажу, що саме найкраще це Щоб їх використовували спеціально для цього навчені люди.
І останнє запитання: що б ви порадили нашим телеглядачам, які все ж таки вирішили додати яскравих фарб у своє свято за допомогою піротехнічних засобів?
Ну, насамперед, якщо це є вже свято, масштабне свято, так, то саме краще звертатися в спеціальні магазини, де є відповідні обучені для цього майстри, які проводять салюти, феєрверки, шоу. Тобто потрібно за своє життя переживати. Якщо є громадяни, які відповідно для цього навчені, краще заплатити кошти людині, яка це класифіковано виконує зі всіма правилами техніки безпеки.
Дякую вам, а ми продовжимо. Отож, перейдемо до висновків. Використовувати піротехнічні засоби дозволено лише дорослим, тобто особам, які досягли 18 років. Потрібно купувати лише ті товари, які мають ліцензію. Потрібно використовувати піротехнічні засоби відповідно інструкції. Ніколи не можна використовувати піротехніку в приміщенні, а також носити її в кишені. І забороняється спалювати піротехнічні засоби в багатті. Якщо ж ви вже вирішили запустити фейерверк, бажано робити це в великому дворі, де поруч немає будівель та дерев, в радіусі 50 метрів. Перед запуском фейерверку огляньте місцевість, де ви будете встановлювати сам фейерверк. Якщо у вас є глядачі, які будуть спостерігати за цікавим дійством, вони мають стояти якнайдалі від запуску піротехніки, бажано 20-25 метрів, і ні в якому разі не можна стояти проти вітру, адже дим, який є наслідком вибуху піротехнічного засобу, може потрапити в обличчя людям. А зараз я хочу звернутися до наших маленьких телеглядачів. Не використовуйте самостійно піротехнічні засоби, адже це може зруйнувати ваше життя. Ви потрібні нам здоровими. Бережіть себе. Дякую. З вами була я, Олена Береза. Побачимося наступного разу.
Нам дуже приємно зазначати те, що наші учасники не просто працюють разом з нами, випробовуючи себе у ролі тележурналіста, а ще й щоразу після такої кропіткої праці виносять для себе важливі життєві правила безпеки та вчаться жити за законами добра, краси і любові. Це знову підтвердить наша зустріч з вами на наступному тижні, де на нас чекає журналістська робота Маріани Шкрабій, яка, працюючи над ігровою програмою, торкнеться найтеплішого і найбажанішого почуття людини – кохання. Не пропустіть найромантичніший ефір нашого проекту, а також знайдіть час і завітайте в онлайн-простір на офіційний сайт Житомирської обласної державної телерадіокомпанії, де на ваші голоси очікують наші талановиті учасники. Шановні телеглядачі, саме від вашого голосу зараз залежить, хто з учасників другого відбіркового туру матиме можливість у фіналі отримати нагороду у номінації кращої журналістської роботи. 9 готових телепрограм вже чекають на ваші голоси на нашому офіційному сайті, адресу якого ви зараз бачите на своїх екранах.
А на сьогодні все.
Зустрінемося наступного тижня!
Над телепроектом «Твоє майбутнє» працювали автор та режисер Антоніна Тугас, фіналістка першого сезону проекту Анастасія Бучинська, оператор Сергій Кобилянський, дизайн програми і відеомонтаж Людмила Меодушевська, Анастасія Меодушевська, звукорежисер Олександр Кодубовський, члени журі Катерина Тарасюк, Дар'я Самаріна, Ольга Степуренко, комп'ютерна графіка Олена Савіна, керівник проекту Віктор Бойко. Житомирська обласна державна телерадіокомпанія.